Доброго дня, друзі. Я багато обіцяв, що щось поясню з Голдфармом і розкажу загалом про нього, що відбувається, як це фармиться і що таке ферма. Давайте пройдемось, по-перше, з професії, яка дійсно може принести вам прибуток, це enchant. Чому? Тому що завжди enchant буде прибутковим і він завжди приносить прибуток. Кожної неділі ви відкриваєте Vault, знаходите якусь нову шмотку, там пушку і крафтите. Давайте не забувати, що нам говорили, що вийде нове якесь кілечко, і кілечко, скоріш за все, багато хто захоче. І, скоріш за все, воно буде профітне. Профітне кільце, потрібна профітна чарка. Так? І, значить, ми що йдемо? Правильно, розкачуємося в чарки, дивимося, кільця крафтимо, і можете від цього вже відіграти, трішечки виграти золото. А загалом, поки ви вже прийшли, докачались, ви скажете, а що ж мені зараз робити? Я викачав професію, куди мені йти і загалом, як отримати прибуток? За допомогою аддона Craftsim ми можемо його поставити. Також аддон аукціонатор. В аукціонаторі ви повинні сканити, натиснули одну кнопку там скан, воно вам відскануло всі ціни, які є на сервері, всі ресурси, і ви вже приблизно будете розуміти, що скільки коштує. Але є одне маленьке але. Дуже багато ботів зараз граються і перебивають там ціни, ставлять, занищують, ще щось, і, можливо, він буде не так точно вам показувати ціну. Тобто краще перевірте потім окремо самий цей рецепт. Ми вам вже покажемо, як це робити. Тобто ви відкриваєте Craftsim, вибираєте Recipe Scan, жмемо, ми дивимося, що воно нам покаже. Воно нам покаже те, що можна отримати профіт від крафту. Крафту з концентрацією. Я думаю, ви вже розібрали, що таке концентрація. Якщо ні, її є в нас 1000, вона кожного дня потрішечки регениться. Вона потрібна для того, щоб добити від, умовно, там, одного рангу до іншого. Ти не можеш перепригнути через один ранг з концентрації, але умовно з Т2 до Т3 ти добиваєш з концентрації. І так виходиш в профіт. Не дивіться, ще одне прохання, не дивіться на ось цю ціну. Сюди не потрібно дивитись. Аукціонатор її сам рахує, тому її виставляє. Але куди вам потрібно дивитись, це ось сюди. Чому? Тому що воно покаже вам профітну реальну ціну. Давайте розберемось. Якщо ви натиснули скан рецептів і побачили, що ось тут 7,88 за одиницю концентрації, і ви такі: опа, побіжу крафтити, то не сильно і спішіть. Чому? Тому що якщо подивитись ось тут, це за допомогою TSM аддона, якщо ви хочете його ставити, якщо ні, можете не ставити, це ваш вибір. Він іноді також допомагає зрозуміти ситуацію з ринком. Тобто, якщо ми подивимося, Регіональні продажі 76 за одну штучку. Це означає, що можна її зробити одну, наприклад, і спробувати десь там продати. Скоріш за все, там одна десь колись продасться. Але це не факт, що вона продасться, але все ж таки можна спробувати. Не більше, не крафтіть там 10-20 їх для того, щоб ви очікували, що можливо якийсь буде профіт, тому що це важко продається, але можливо продати. 76 це нормально ще. Якщо подивитись сюди, 1,7 це вже менш вирогідно, ви самі розумієте. 2,8 те ж саме, нікому б не радив, але дивіться самі на свій страх і ризик. І ось тут ми дивимося 192, це вже більш-менш нормально. Так. Далі дивимося 53, ви вже самі розумієте, що 53 можна не крафтити, і так далі, і тому подібне вибираєте. Я крафчу ось оце. Чому? Тому що тут 93 і вони швидко продаються. 76, в принципі, також можна сказати, що 93, 76, але це ваш вибір, друзі. В мене налаштована ферма в цю сторону йти. У вас, можливо, буде в іншу сторону йти. На майбутнє я збираюсь перекваліфікувати абсолютно все в... Точніше, докачати кільця, тому що я вже говорив на старті, що кільця будуть краще. Про прокачку ми зараз також поговоримо. Умовно, ви вибрали рецепт, який вам потрібен. Ну, як в мене, ось тут він. Стоїть зірочка, ви вирішили, піду ось сюди. Це, в принципі, дешевий крафт, можна піти погратись. Ви нажимаєте Specialization Info, вас вибирає ось отаку вкладочку, де написано, що вам потрібно прокачати ось тут, для того, щоб ви могли спокійненько крафтити. Як бачите, я вже пішов навіть сюди, це потім докачаю, але неважливо, туди не дивимося, давайте говорити про це. Прокачуєте ось оцю вітку, те, що у вас написано, прокачуєте ось тут те, що написано, і переходите назад. Дивитесь, у вас все прокачано, все добре, чудово. Ви вже хочете спішити крафтити, але ще ні. Потрібно ще декілька зробити рухів. Нажимаємо Simulation Mode, тому що нам потрібно подивитись, що по чому і як крафтити. Ми виставляємо, що будемо використовувати концентрацію. Ми не виставляємо тут нічого, тому що у вас очків нема додаткових, просто те, який у вас є персонаж. Можете закрити, щоб воно вам не заважало. Далі ви будете бачити наступну вкладочку, зачекайте. Можна поставити craft buff, до речі, щоб подивитися, що буде і як буде, і що вам потрібно для бафів, але ми зараз також до цього перейдемо. Це ціна оптимізації. Вибачте, ось знайшов. Reagent Optimization. Для чого? Для того, щоб ми оптимізували свою ціну. Тобто нажимаємо оптимізацію, нам виб'є, що потрібно купити Т1 абсолютно всі, і ось оцей порошок. Ми можемо нажати Assign і знов Advanced Optimization нам виб'є ось тут, що нам потрібно, так? Ми бачимо, що нам виставляє, ми розуміємо, що нам потрібно це купити, і ви можете не спішити, не біжіть на аукціон, не потрібно відразу. У вас є ось тут така кнопівка. Ви натискаєте на неї, воно додає вам ось сюди. Бачите, що воно вже забило її. Це як ваш блокнотик, коли мама відправляла вас в магазинчик і писала вам на листочку те, що вам потрібно купити. Ось це така ж сама функція. І умовно ви хочете зробити собі 10 крафтів, так? Ви там виставляєте 10, наприклад, натискаєте Enter, воно вам рахує, скільки вам потрібно буде купити і який вам буде профіт. Ви натискаєте потім ось тут зробити цей листочок вам, і тоді вже йдете на аукціон. Приходячи на аукціон, вам потрібно відкрити ось отут вкладочку шопінг. Тут відкриваєте, і у вас відкрито відразу в шопінг-лісті всі матеріали, які вам потрібно купити. Тобто ви натискаєте сюди, воно вам вибиває, що вам потрібно купити 10 матеріалів, ось цих саме. Ви натискаєте купити. Це, до речі, дуже дорога ціна, і я б не радив би крафтитись саме в середу, але для відео ми давайте вже покажемо. Тобто ми беремо, закуповуємо. Саме чому звідси клацати, а не натискати back, тому що воно не збереже, що ви вже купили. Якщо ви ось тут натискаєте, воно зберігає, каже, що ви вже купили, і ви відразу йдете крафтитись. Звісно, аукціон може підлагувати, ви це добре бачите. І докуповуємо останні матеріали. Перед тим, як крафтитись, вам потрібно ще дещо дізнатися, що таланти, які ви прокачували, працюють деякі тільки під бафом. Тобто ось ця вітка, вона тільки працює, коли ви вже кинули на себе шатер. Що вам потрібно зробити для шатера? Ми заходимо ось сюди, наприклад, виділяємо те, чим ми будемо перебиватись. Найбільш ефективно перебивати, здається, спори. Ні. Powder. Ага. Ми забираємо поки що те, що нам потрібно. Відкриваємо. Завжди, якщо хочете займатися аукціоном і десь не провтикати трішечки голди, ви можете поставити цю вкладку, щоб воно тільки з цього доповнення шукало, і у вас буде менший список того, що потрібно купити, і буде набагато легше розбиратись в аукціоні. 50 купуєте, вам надовго його вистачить. Забираєте, заходимо, перебиваємо для того, щоб отримати баф. Баф який? Давайте я відразу вам і покажу. Нажимаємо баф, дивимося ось тут, він дає нам баф. Можете почитати, що він вам дає, розібратися, як він вам дає. Це вже для вас буде цікаво. Також не забувайте, що є ще один баф, який вам підвищить шанс проку вашої концентрації. Це досить вигідно його брати, якщо, звісно, ви будете крафтити на максимум, тобто, як зараз в мене 1000 концентрації. Отримуємо, нажимаємо концентрацію і поїхали крафтити. Дивимося, що в нас буде виходити. У нас прокає відразу концентрація, далі б'ємо. Без проку. Ага, без проку. І все, у нас закінчились абсолютно матеріали. Звісно, можна ще зробити яким чином. Подивитися, якщо у вас є якісь Т3 поставити, і ви зможете крафтити. Я не буду ставити, мені не потрібно зараз нічого ставити, тому що я, в принципі, і не планую сильно розганятись, тому що все рівно буду перебивати, і в мене на іншому персонажі приблизно стільки саме, навіть трішечки більше залишилось, тому що я вчора хотів записати відео, але воно щось там не записалось. Тому маємо те, що маємо. Після того, як ви скрафтили, в мене на 10 крафтів, тобто я знаю, що я можу що заходити, там потім докрафчувати і робити те, що мені потрібно. Ви розраховуєте на стільки, скільки ви будете крафтити, тому що ціни на реагенти будуть пригати, скакати, зменшуватись. Я свої, наприклад, ресурси, які в мене залишились, зможу перекинути зараз на іншого персонажа і там ще покрафтити, потім на іншого і ще докрафтити. Загалом ідеально, якщо ви знаєте, що у вас там, наприклад, 3 крафта прокає максимально, ви робите 3 крафта, потім, якщо у вас зберіглось трошечки концентрації, докуповуєте 1-2 ще крафта, ще робите додатково і продаєте це все. Я продаю також за допомогою аукціона, я просто ставлю і забуваю про це все. Я більше не лізу, тобто якщо мене навіть перебивають, але ви бачите, що ніхто не перебиває, ні, ось один перебив, мені не важливо. Я виходжу і забуваю загалом, що тут щось стоїть. Потім на наступний крафт я прийду і знову ж таки все заберу. Ви бачите, з якою швидкістю воно продається, вже все продалось. А, ви, ну, да, видно, в чаті просто не видно, що продається. І все.
Ви все зробили, вийшли, забули. У вас ще є загалом скрафтити 7 крафтів. Ви собі знаєте, що ви можете взагалі за це не хвилюватись, у вас персонажі забиті, якщо у вас один тільки персонаж. Ну, знову ж таки, я рекомендую робити, просто берете 3 крафта. Якщо у вас, наприклад, ось цей рецепт, ви там знаєте, 2-3 крафта у вас є, дивитесь по концентрації і крафтите, щоб більше не закуповувати, тому що на цій неділі, точніше, цього дня невигідно закуповуватись для того, щоб крафтити. Давайте перейдемо ще до ВАшок. Є ось така ВАшка, яка вам покаже, що ви ще не зробили загалом, щоб отримати максимальний баф. Якщо ви клікнете, вам відкриється і буде писатись, де його знайти, де цей баф отримати, що потрібно зробити, щоб у вас оце все було. Тому, друзі, шукайте, знаходите всі ці бафчики, отримаєте і прокачуєте професію. В який напрямок йти, я вам не можу сказати, тому що вам ніхто не скаже. По-перше, здебільшого люди з вами не захочуть ділитися якоюсь інформацією, яка в них буде забирати фарм. Але я думаю, що кільця буде профітно. Прямо зараз я не знаю, що профітно. Для мене профітно все рівно залишається чарка на пушку, тому що мені окей її крафтити. Ну і загалом все. Це якщо брати з пасивних фармів. Тому оце називається фарм фермою, тому що ви будете робити не одного персонажа, а умовно 10 персонажів. Є рецепти, які коштують взагалі копійки, ви робите 10 персонажів і потрішечки, потрішечки на кожному крафтите. І кожен крафт вам буде приносити певну суму грошей. Для цього ви нічого не робите, ви вкладаєте мінімум, тобто вам потрібно потратити тільки на першу закупівлю, але навіть там з початковими крафтами, навіть якщо закинути просто на одного персонажа, на один крафт, він все рівно буде розганятись і, скоріш за все, там буквально там за тиждень він вам розженеться до того, що він вже буде витрачати full крафт, і знову ж таки вам не потрібно буде кидати гроші, ви потім будете потрішечки просто знімати з персонажів, і все. Тобто це умовна пасіка. У вас стають вулики, ви звідти достаєте мед, даєте їм мед і так далі, і тому подібне. Думаю, розібрались. А які інші професії ще вигідні? На даний момент я нікуди не ліз, крім інженерка і також Inscription, тому що там в антіки крафчу. Все, більше нікуди не лізу. В алхімію я в минулому патчі настраждався в дракі з ботами, мені не цікаво це з ними воювати. У мене немає часу, щоб цим займатися, тому що занадто багато займають в Варкрафті інші справи в мене часу. Тому вибирайте самі, те, як ви будете фармити. А якщо якусь професію я ще знайду, на якій можна також тримати ферму, я вам розкажу. Ну, загалом можна на всіх професіях тримати ферму, але поки що на енчанті мені саме більше сподобалось, тому що легко здобуваються очки професії. Як їх здобути, я знову ж таки кажу, відкривайте ось тут і все розписано. Ви робите всі daily квести, все робите, і потім, коли ви починаєте пиляти предмети, вам будуть просто даватися ось такі додаткові зелененькі очки, ви їх будете витрачати, вони у вас безкоштовно. На інших професіях ви такого не знайдете, крім професій, які ви збираєте, там траву, руду, шкуру, мабуть, і все. Типу, тому що три професії, які ти збираєш. Тому ось так, друзі. Будьте мені здоровими, ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам сподобався контент. Будемо знімати далі, будемо розбиратись з цим. Всім гарного дня!